Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я знаходжусь на тестовому сервері і куди додали трьох нових героїв. Два легендарних і одного міфічного героя. З тебе підписочка, вподобайка, а я тобі зараз про все розповім. Отже, друзі, погнали. Перший герой — це, відповідно, з племен Огрінів наш Крос-Трощитель, який уже незабаром стартує на злитті з частинок. Так? Тут є важливе уточнення до його навичків, до його А2 навички. Тут буде мінус книжечка, тому що тут шкода плюс 10%, але він цією навичкою не б'є, він просто накладає дві бомби на два ходи. Заповнює власну шкалу ходу на 25% за кожного ворога, що має на собі бомбу. Якщо ворогів 4, то заповнить собі шкалу ходу на 100%. Але, як ми знаємо, в нашій грі може заповнити шкала ходу більше, ніж на 100%. Тобто це не дає йому право миттєво отримати ще один хід. Зрозуміли. Знову ж таки, тут все без змін. Автоатака атакує всіх ворогів тричі, може накласти з шансом 50% оглушення і може скоротити детонацію всіх бомб на цілі. А3 атакує всіх ворогів. Тут уже важливою є стихія. Якщо на накладання бомб не буде слабких ударів, бо він просто не б'є, а просто накладає, то відповідно уже на А3, де він атакує всіх ворогів, може з шансом 100% на книжечках скоротити на один хід детонацію всіх бомб, також може накласти блок активних навичок на два ходи. Блок активних навичок досить цікава штука. Відповідно, зараз дуже багато міфічних героїв, і це блочить можливість їх переходу у другу форму. Так що ми можемо там перезарядити, накласти блок активних навичок, і міфіки будуть ходити лише з автоатаки. Друзі, по Крозу Трощителю буде окремий відосик, де я його протещу і на аренці, і PvE контенті, але уже завтра. Сьогодні ми швиденько пробіжимось по всіх героях, всіх новинках, які нам додали відповідно на тест сервер. Так що йдемо до наступного героя. Наступний герой у нас із орків, і це Гелут, син Пакту. Це легендарний герой войдової стихії фракції орки. Погнали, зразу ж таки дивимось на базу. База здоров'я 23,5, це досить непогано. База швидкості 99, по факту решта нас не цікавить. Опір 50 намалювали і точність 10.
Автоатака. Знову ж таки, по модельці. Ніби прикольно, нічого не світиться, нічого не блищить, але от такий, ну, просто прикольний пропрацьований герой. Ну, тут ще в нього така сокира. До речі, сокира, вона і намальована на А1. Да? Якась така не дуже, не дуже гостра. А1. Атакує одного ворога перед атакою, зменшує тривалість усіх бонусів на цілі на один хід. Також має 75% шанс на книгах, буде 100% шанс накласти блок бонусів на два ходи. Цей штраф є захищений, якщо накладений на босів. Так що тут моментик, що кажуть нам, от ви можете його брати на босів. Але ми зараз подивимось його дві активні навички і пасивочка, чи дадуть нам таку можливість використовувати, хотіти його використовувати на босах. На автоатаку потрібна точність, ну, то, що є захищений, це прикольно, але мені здається, краще було б прикольніше, якби не потрібна була точність для того, щоб накладати блок бонусів на, відповідно, боса. Але ось так ось додали. А2. Атакує всіх ворогів, 75% шанс на книгах 100%, накласти оглушення на один хід і зменшення захисту 60% на два ходи. Скорочує шкалу ходу ворогів, що не перебувають під дією оглушення, на 30%. Знову ж таки, зменшення захисту на босів окей, прям дуже хорошо. Оглушення і скорочення шкалу ходу. На багатьох босів ми не можемо цього накласти, тільки на якихось певних босів, так, можемо накласти, то більше це нас цікавить просто на PvE контент, де оглушення і зменшення захисту нам дасть можливість пройти якісь хвилі. Та ж сама війна фракцій, можливо, аренка з скороченням шкали ходу, але йдемо, друзі, далі. На книжечках перезарядка буде складати всього-навсього 3 ходи, і це дуже і дуже круто, того що і скорочення, або скорочення, або оглушення, і зменшення захисту, тобто разом дуже багато напхали в одну навичку і дали перезарядку 3 ходи, це гарно. Йдемо до його А3. Усуває всі штрафи з команди, після чого лікує її на 25% від власного максимального здоров'я. Про що це нам говорить? Він герой здоров'я, ми йому будемо давати багато здоров'я, ну, і відповідно лікування ось це буде досить і досить хорошим. Далі, накладає на всіх союзників щит, пропорційний 25% власного максимального здоров'я і непробивність 25% на 2 ходи. Що робить непробивність, можна нажати ось тут інформацію і подивитися. Але по факту в двох словах зменшує ефект ігнорування захисту на 25%. Ну, такий, можна сказати, як пасивочка в хареми. Будуть вашу команду слабше бити ворожі ДД, в яких є ігнорування захисту. На книжечках перезарядка тут складає 4 ходи, плюс щит 10%. Чи хороша це навичка? Це навичка дуже хороша, того що З непробивністю дуже і дуже мало героїв зараз є. Cleanse, усунення, cleanse, лікування, щит і непробивність, тобто він робить дуже багато всього з однієї навички. Йдемо до його пасивочки. Активує навичку Кров Пакту за кожні 10 штрафів, накладених на команду. Тут не зовсім зрозуміло в описі, але я так розумію, що на власну команду. Так? Кров Пакту — це у нас А3. Тобто, коли на нашу команду накладається 10 штрафів, або 10-й штраф, не знаю, чи 10 штрафів має бути одночасно, чи, можливо, 10-й штраф. Ось поки що це потрібно протестити. Він буде активувати свою навичку А3, буде всіх клінсити, лікувати, щитувати і непробивність накладати. Бонуси від навички Кров Пакту від А3, активовані в такий спосіб, є захищеними. І навичка не переходить, навичка А3 не переходить на перезарядку. І пасивочка також не має перезарядки. Якщо в команді декілька героїв з такою навичкою, вона відповідно спрацьовує лише в одного з них. Тут уже пасивочка нам говорить, що ми можемо брати цього Гелута і використовувати на аренці. Якщо, наприклад, на вашу команду накладають або бомби, або якийсь герой накладає два штрафи, навіть якщо в нього буде ось ця навичка на перезарядці, і якщо на вашій команді, у вас команда з 4 героїв, то відповідно треба, щоб хтось наклав по 2 штрафи, і ще хтось наклав ще 2 штрафи, тоді буде в сумі 10, тоді він пасивочкою відповідно поклінцяє, похиляє, пощитує і накладе непробивність. Це цікаво для команди на арену, яка грає від другого ходу і на якій немає вагон опору, щоб відповідно вороги могли накладати свої штрафи. Тоді він буде досить і досить цікавий. Навіть і без цього він буде цікавий за допомогою своєї А3 навички, бо щити поки що я не тестив, не бачив, наскільки вони великі, але 25% від власного максимального здоров'я, ну ви зрозуміли, щит буде досить і досить солідний. Сотку здоров'я даємо, то буде 25%, 100 тисяч даємо здоров'я, 25%, то буде 25 тисяч щит, 25 тисяч лікування, і досить виглядає непогано. Знову ж таки, останнім часом розробники всіх легендарочок войдових почали додати дуже і дуже хороших. І це добре. Ідемо, друзі, до наступного героя. А наступний герой у нас Міфік.
Це Джоан Світосяйна. В першій формі вона чомусь мені нагадує Цірілу з Відьмака, можливо, через те, що я зараз переглядаю четвертий сезон і якась така відсилочка. В першій формі це герой підтримки, в другій формі це герой атаки. Як ми знаємо, ось такі міфіки, які тут підтримка, там атака, вони дуже важко їх реалізувати, але якщо ми зможемо, то відповідно нагорода буде і відповідна. Згадуємо Лазаріуса. Лазаріус хороший, хороший герой. Тому погнали, друзі, по навичках. Але спочатку дивимось на базу. Здоров'я 22,5 тисячі, захист 1400, швидкість 109, опору 50. Так, А1. Атакує одного ворога, лікує всіх союзників, лікувальня пропорційне їхньому опору і становить 5% їхнього максимального здоров'я. Знову ж таки, невідомо, тут становить 5%, але до чого тут опір? Їхньому опору і становить 5% їхнього максимального здоров'я. Трішки незрозуміло. Окей, 35% шанс на книжечках 50 накласти поширення бонусів, за якого один довільний бонус кожного союзника переноситься на всю команду. Є уже герої з такою автоатакою, можете написати в коментарях, як того героя звати. І, відповідно, він тут, цей герой, як Джоан наша буде ходити, буде спамити просто бонусами, і особливо в якомусь PvE контенті буде просто заспамлювати всіх наших героїв бонусами. І це прикольно. Шкода залежить від атаки і від опору. Ось так ось. Йдемо до її А2. Усуває всі штрафи з кожного союзника, тоді накладає на команду збільшення атаки та збільшення опору 50% на 3 ходи. З перезарядкою 3 ходи. Зможе тримати по КД баф атаки і збільшення опору на вашій команді. Також заповнює шкалу ходу всіх союзників на 15%. Прикольна навичка? Прикольна. Клінсить, бафає, заповнює шкалу ходу. Йдемо до А3. Оживляє союзника з запасом здоров'я 75% і накладає на нього невмирання на 2 ходи. Потім активує право миттєвого ходу на оживленому союзнику. Право миттєвого ходу – це означає, що вона воскрешає якогось союзника і він зразу ж таки отримує хід. На книжечках перезарядка буде складати всього-навсього 3 ходи. Чи хороше це воскресіння? Це хороше і навіть дуже воскресіння. Ви можете якогось свого худенького героя ДД воскресити, і він інстантно отримає хід і, відповідно, добити або вбити команду ворога. Так що це навичка дуже і дуже хороша. Всі три навички в першій формі мені подобаються.
Йдемо до пасивочки. Пасивний ефект і активний ефект. Тут, відповідно, є ще перезарядочка. Пасивний ефект пасивочки. На 15% збільшує шкоду, яку союзники завдають ворогам, чий опір нижчий за їхній. Якщо в команді декілька героїв з такою навичкою, вона спрацьовує лише в одного із них. Якщо я не помиляюсь, це перший герой, якщо я помиляюсь, можете написати в коментарях, перший герой, який б'є від опору. Мені здається, більше героїв немає, але знову ж таки я можу помилятися, бо всі герої вивчити це ой-ой-ой. Тому цей пасивний ефект не буде досить сильно нам бустити шкоду відповідно на аренці. Але в PvE контенті, особливо де ми своїм героям хочемо давати опір, це буде збільшення шкоди на 15%. І це досить і досить непогано. Активний ефект. У разі оживлення ворога миттєво застосовує навичку «Відроджена віра» А3 на довільного мертвого союзника. Якщо всі союзники живі, натомість миттєво активує промінь надії А2. Якщо в команді декілька героїв, спрацьовує лише в одного з них. Тобто, про що нам це говорить пасивочка? Збільшує шкоду на 15%, якщо у вашої команди багато опору, більше опору, ніж противника. То, відповідно, на 15% буде збільшувати шкоду. Якщо противник оживляє когось і в вашій команді є герой мертвий, то, відповідно, вона також оживляє, але дає право миттєвого ходу. Це пасивочкою. А 3 не йде в перезарядку. Ось це, не йде в перезарядку. Вона пасивочкою підняла вашого якогось ДД, можливо, ну, не знаю, якогось інакшого, і право миттєвого ходу. Він зразу ж таки ходить. Якщо всі герої живі і оживляється ворог, то вона, відповідно, клінцає власну команду, бафає і заповнює шкалу ходу. Пасивочка дуже і дуже в неї сильна. Буде трішки бісити на аренці, коли ми, відповідно, Джоан будемо бачити, особливо на онлайн-аренці. Так? Ось така ось пасивочка. Аура збільшує опір союзників у всіх битвах на 80. Скажу зразу, в першій формі вона мені дуже і дуже подобається. Це такий дуже плотний герой підтримки. Без елементів контролю, ось воскресіння, клінс, бафи, хіл і, відповідно, дуже крута пасивочка. Ідемо, друзі, в її другу форму. Тут вона герой атаки. Зразу ж таки, по модельці, хто грав в Lineage 2, мені дуже нагадує трансформацію Анакіма. Ну, якось так. Дуже нагадує. Ну, мечами є у нас ще один бос в Lineage 2. Хто знає, можете написати, який, хто з мечами бігає.
Так, зразу ж таки, базова атака. І так як у нас герой атаки 1520, швидкість 99, опір 50, ну, по факту далі все стандартно. Здоров'я мало, захисту мало. А1 атакує всіх ворогів. Масова автоатака — це вже прикольно. Атака завдає шкоди кожній цілі окремо, а не за площиною. Це що є пасивочки по типу як Ліліту, вона не буде працювати. Під час контратаки збільшує ефект ігнорування цієї навички на 5%. Максимум 25%. Тобто їй потрібно контратакнути 5 разів, я так розумію, і тоді буде сумуватися. Пасивний ефект завдає подвійної шкоди під час контратаки. Шкода залежить від атаки і від опору. Зразу ж таки звертаю вашу увагу. Поки що невідомо, який тут є коефіцієнт, але якщо ми будемо їй давати курточку на опір, я думаю, що тут дамаг буде, ну, дуже і дуже малий. Швидше за все, що тут коефіцієнт від атаки буде досить непоганий, а від опору, так, знаєте, як для галочки. Але, знову ж таки, треба тестити, рахувати і вираховувати, який саме тут коефіцієнт від опору. Йдемо до її А2 навички. Атакує всіх ворогів. Перед атакою краде 25% шкали ходу кожного ворога. Ефект не можна відбити, тобто їй не потрібна точність. Краде 25%, по факту, якщо 4 ворога, вона вкраде собі 100% шкали ходу. Але так як вона краде, відповідно, скорочує противника, це майже, якщо 4 противника, майже завжди буде інстантно додатковий хід. Того, що вона в них вкрала, скоротила, собі заповнила, і якщо у ворогів буде менше, ніж 100% на момент використання ось цієї навички, то, відповідно, вона отримує додатковий хід, по факту інстантно. Шкода від цієї навички збільшується на 35% проти ворогів, чий опір нижчий за опір героя. Тобто шкода збільшується на 35, коли в нашого героя, в нашої Джоан, опору більше, чим у опору противника. Сумнівно, що ми будемо давати Джоан там 1000 опору, і щоб вона, можливо, і буде. Можливо, через якийсь певний час ми побачимо, що вона з 1000 опору починає гепати. Але я, чесно, сумніваюся, що вона з дуже великою кількістю опору буде дамажити чисто як ДД від атаки. Я думаю, що тут на damage коефіцієнт від опору буде досить маленький, такий для галочки, знаєте. Але потрібно тестити. Після цього накладає на себе блок шкоди на два ходи. Тобто вона Ходить, вона краде шкалу ходу, після цього накладає ще й на себе блок шкоди, ну і дамажить. Потім може використати А3 навичку. Атакує одного ворога 3 рази, ігнорує щит, блок шкоди та невмирання. Також ігнорує 35% захисту цілей, чий опір нижчий за власний. Знову ж таки, нам кажуть, що давайте їй багато опору, і вона ще й буде додатково отримувати ігнорування захисту. Тобто потрібно знову ж таки її тестити. Тестити можна навіть, як ми бачимо, на А3 без сету ігнору, з А3 вона буде його сама отримувати. У разі смерті цілі з опором, чий нижчий за власний, накладає на неї блок оживлення. Якщо ціль не гине, отримує натомість додатковий хід. Тобто, що ми бачимо? Коли вона переходить в другу форму, знову ж таки, шкода залежить від атаки і від опору, перезарядка тут складає 4 ходи, тут складає 3 ходи. Коли вона переходить в другу форму, вона може походити з А2 навички, красти по 25% шкали ходу в кожного ворога, і майже завжди, майже завжди вона буде отримувати ще хід, тому що вона вкраде собі 100% шкали ходу, відповідно, в противника зменшиться шкала ходу, на це не потрібна точність, зможе походити з А3, якщо противник вмирає і в нього було мало опору, якогось ворожого ДД, буде накладати на нього блок оживлення. Якщо не вбиває, то отримувати буде додатковий хід. Або ми можемо походити, перейшовши в другу форму, зразу з А3, походити, і ви вже, якщо маєте Джоан, ви вже декілька разів пограли нею, ви будете відчувати, який від неї damage. Ви походили з А3, наприклад, ви знаєте, що вона не вб'є того якогось противника, так? Отримуєте додатковий хід, контролите противника, накладаєте на себе блок шкоди на 2 ходи. Далі автоатака, відповідно, масуха в неї. Під блоком шкоди може стояти. Пасивочка. На 15% зменшує шкоду, отриману від ворогів, чий опір нижчий за власний. Наприкінці ходу накладає на себе захищену контратаку на один хід. Тобто розіграш її А3, А2 стоїмо чилимо буде цікавіший, того що А3 ми не вбиваємо якогось ворога, так, або вбиваємо з блоком оживлення, отримуємо додатковий хід, якщо не вбили, ходимо з А2, контролимо ще противника, б'ємо і крадемо шкалу ходу, і стоїмо чилимо, навіть якщо не ходимо, стоїмо чилимо під блоком шкоди і під контратакою захищеною. Тобто в другій формі, як ДД, досить непогано на папері виглядає, потрібно тестити її, відповідно, шкоду. Давайте ми швиденько глянемо, мені вже цікаво, Не знаю, кудись сюди зайдемо. Мені вже цікаво подивитися чисто на анімацію, які в неї анімації і все. Як вона виглядає вживу. Такс. Тут ми оживлювати не можемо, бо ми самі. Ну, чисто стандартна анімація. Автоатака. Ну, теж просто вдарила. Переходимо в другу форму. Накладає зразу ж таки на себе захищену контратаку. Тут ми можемо походити. Ну, наприклад, зараз походимо. Ай, вбили з блоком оживлення. Ну, окей. У, прикольно. Автоатака прикольна. І ходимо. Ну, і тут мечами чисто б'є. А тут зверху щось там падає. Ось такі ось у неї анімації. З першого погляду Джоан нічого супер особливого. Це не супер топ мета, але в першій формі, в другій формі потрібно тестити її дамаг. Поки що я його ще не тестив і не знаю, наскільки вона хороша на аренці і взагалі. Ось, в першій формі вона супер хороший виглядає, супер хороший герой підтримки. І полікує поширення бонусів. Дуже і дуже приємно для нашої команди. Плюс поклінцає, заповнить шкалу ходу, забафає нашу команду, може воскресити, а пасивочка взагалі імбово виглядає. В другій формі це ну, чисто такий поки що нормальний ДД, але як вона дамажить і як її збирати, це вже потрібно робити окремий відосик. Напиши в коментарях, який герой тобі сподобався, і завтра буде відосик з розбором нашого нового бомбовичка, який буде, відповідно, на злитті. Якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.